Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами познайомимось з числом і цифрою чотири. Для позначення числа чотири користуються цифрою чотири. Цифру цю зовуть чотири. Вас вона вітає щиро, мов казочка жартівлива, випинає локоть вліво, гордовита, ніби зірка. Ви вгадали? Це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Хто це лікоть відставляє? Це ж четвірка, хто не знає. Сьогодні в гості запросили ми цифру чотири. Схоже, серед цифр вона на телеграфний стовп одна. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадратику кутів. Поясни мені, чи важко відрізнять від звіра пташку? В птахи дві ноги, а в звірі знають добре всі чотири. Чотирикутна хата ця, чотири ніжки у стільця і чотири ніжки у мишки та у кішки. Малята, а зараз відгадайте загадку про четвірку. Чотири братика під одним дахом стоять. Що це? Так, вірно, це стіл. Щорічно приходять до нас гості. Один сивий, інший молодий, третій скаче, а четвертий плаче. Так, вірно, це пори року. Чотири крила, а не птах. Крилами махає, ані з місця. Так, вірно, це млин. Живе між каменями голова з чотирма ногами. Що це? Так, вірно, це черепаха. Чотири ноги сто голок несе, а шити не вміє. Так, вірно, це їжачок. Молодці, малята. А зараз ми з вами будемо рахувати. До одної сливи додати три сливи. Скільки буде? Так, вірно, чотири. До двох яблук додати ще два. Скільки буде? Так, вірно, теж чотири. Молодці, малята. А зараз давайте з вами розглянемо, чого більше, квіточок чи бджілок? Скільки б квіточок? Чотири. А бджілок? Дві.
Чого більше? Квіточок. Молодці! Сьогодні ми з вами дуже гарно попрацювали. До побачення, малята! До нових зустрічей!